Побудова суспільно-політичної організації зі змінною структурою, динамічною мережею. На перших трьох слайдах перелічено ситуації, у яких слід будувати суспільно-політичні організації лідерського або корпоративного типу. На цьому слайді показано умови, за яких доцільно будувати суспільно-політичну організацію зі змінною структурою, динамічною мережею. В Україні існує потреба у створенні якісно нової суспільно-політичної організації європейського типу з врахуванням особливостей української ментальності. На трьох наступних слайдах визначено основні якості, параметри та характеристики, що необхідні для забезпечення спроможності такої організації ефективно втілювати власні програмні цілі в умовах становлення інформаційного суспільства. Перелічені характеристики приведені тут не декларативно. Нижче будуть представлені інструменти та механізми, що дозволяють забезпечити наявність кожної з них в організаціях зі змінною структурою, динамічною мережею. Відомо, що емерджентні або надсистемні якості соціальних систем визначаються їх організаційною структурою. Тому з метою формування і утримання протягом всього часу діяльності перелічених вище якостей, параметрів та характеристик суспільно-політичних організацій, для їх побудови слід використовувати відповідні організаційні структури, однією з яких є динамічна мережа. Виходячи з розуміння того, що рішення в суспільно-політичній організації можуть виробляти і приймати лише ті, хто володіє всім обсягом необхідної інформації, участь у ній є трирівневою. Базовою ланкою або базовим вузлом суспільно-політичної організації зі змінною структурою динамічною мережею є обласний осередок. Це обумовлено тим, що, по-перше, лише на рівні області можна зібрати достатньо велику групу членів, яка в рамках своїх зборів буде здатна до колективної інтелектуальної діяльності, вироблення, узгодження і прийняття рішень по всіх напрямках програмних документів організації. По-друге, обласний рівень є оптимальним з точки зору забезпечення особистої участі у роботі зборів своїх членів з районних центрів та інших невеликих населених пунктів внаслідок географічної можливості їх прибуття в обласний центр. По-третє, обласний рівень може бути цілком самодостатнім у плані його самофінансування, самоврядування та підтримки усіх необхідних внутрішніх процесів організаційної життєдіяльності.
У центральному вузлі, Всеукраїнському координаційному центрі, відбувається узгодження позицій усіх обласних осередків зі всіх напрямків або профілів діяльності суспільно-політичної організації та здійснюються інші делеговані обласними осередками функції у відповідності до програмних документів. Кожний обласний осередок направляє до Всеукраїнського координаційного центру по одному представнику з кожного напрямку діяльності організації, які змінюються через певний час шляхом їх ротації. Будова та алгоритми діяльності Всеукраїнського координаційного центру відповідають будові і відповідним алгоритмам діяльності обласних осередків, про що докладно йтиметься далі. Тому будівництво суспільно-політичної організації зі змінною структурою, динамічною мережею можна розпочинати з будь-якого вузла. У випадку його успішної діяльності всі інші вузли вибудуються у відповідності до структури початкового центру кристалізації. Мінімальна чисельність членів обласного осередку суспільно-політичної організації зі змінною структурою не може бути меншою від дванадцяти осіб, що обумовлено особливостями алгоритму роботи динамічної мережі. Максимальна чисельність членів обласного осередку в рамках представлених тут алгоритмів може становити сімдесят осіб. При чисельності дванадцять осіб обласний осередок розпочинає свою діяльність у трьох напрямках, за кожним з яких закріплено по чотири члени. При збільшенні числа членів осередку кількість закріплених за напрямками діяльності членів може зростати до десяти-чотирнадцяти осіб, а кількість самих напрямків до п'яти-семи. Збільшення числа членів обласного осередку до кількох сотень або навіть тисяч осіб та їх колективна робота без втрат якості організації можлива лише після ускладнення алгоритму переструктурування динамічної мережі, про що йтиметься у наступних презентаціях. Варто зазначити, що сьогодні реальна кількість членів обласних осередків, існуючих українських політичних рухів чи партій, які дійсно беруть участь у процесах вироблення, прийняття та організації виконання рішень, складає від одного до п'ятнадцяти осіб. Розглянемо алгоритм діяльності обласного осередку суспільно-політичної організації зі змінною структурою динамічною мережею. Періодичність проведення загальних зборів двічі на місяць. Двічі на рік відбуваються кількаденні загальні збори з метою здійснення колективного стратегічного планування, а також коригування і узгодження програмних документів. Як вже зазначалося вище, усі рішення в обласному осередку виробляються, узгоджуються та приймаються на загальних зборах в динамічній мережі, яка упорядковує та утримує в безконфліктному стані взаємодію всіх членів шляхом їх циклічної реструктуризації у малі групи різного функціонального призначення за певним алгоритмом, що забезпечує вироблення і прийняття колективних рішень учасниками у позиціях рівний з рівним.
Для цього учасники загальних зборів обласного осередку структуруються в малі групи приблизно однакової чисельності у відповідності до їх компетентності за напрямками чи профілями діяльності або за іншими критеріями, що визначаються типом задач, які доведеться вирішувати. Перший крок роботи відбувається у формі пленарного засідання, на якому відповідальні виконавці проектних, виконавчих та процесних груп доповідають про виконання рішень попередніх загальних зборів обласного осередку. Тривалість першого кроку складає від десяти до тридцяти хвилин і залежить від кількості доповідачів та обсягу їх доповідей. Другий крок роботи відбувається у складі профільних груп за методикою мозкового штурму, коли учасники обговорюють задачі та генерують альтернативи чи складові рішень без їх критичного аналізу. Це дозволяє практично повністю уникнути конфліктів, що позитивно впливає на взаємостосунки між учасниками та сприяє творчій самореалізації кожного з них. Результатом роботи на другому кроці є список альтернатив або складових рішення, які виробила група. Тривалість другого кроку складає двадцять-тридцять хвилин і залежить від складності профільних питань. Далі члени обласного осередку структуруються у перехресні групи, кожен учасник яких представляє власну профільну групу. Тут вони по черзі доповідають про вироблені альтернативи чи складові рішень у профільних групах та в процесі обговорення отримують від колег зауваження, критику, поради, доповнення, нові альтернативи. Робота в перехресних групах відповідає другому етапу процедури мозкового штурму – обговорення вироблених альтернатив чи складових рішень у групах з іншим складом учасників. Особливістю цього кроку є незаангажована критика учасниками перехресної групи вироблених альтернатив чи складових рішень, адже вони не брали участі в їх виробленні і тому особисто не зацікавлені в просуванні однієї з них для закріплення свого рангу. У таких умовах доповідач має змогу оцінити ставлення колег до кожної з представлених ним альтернатив чи складових рішень безвідносно до їх авторства та отримати додаткову інформацію в процесі обговорення. Причому в перехресних групах кожен по черзі виступає в ролі доповідача від власної профільної групи та в ролі експерта, який поряд з іншими експертами обговорює доповіді колег. Оскільки кожен з доповідачів є носієм думки своєї профільної групи, у даному випадку носієм набору вироблених альтернатив чи складових рішень, то жоден учасник перехресної групи не спроможний в ірраціональний спосіб своєю харизмою, авторитетом чи психологічно-емоційним впливом змусити доповідача змінити її. Навіть колективна думка перехресної групи не зможе переважити думку профільної групи, оскільки остання складається з найбільш компетентних учасників цього профілю.
Описаний розподіл рольових позицій взаємодії учасників у перехресній групі та алгоритм їх чергування виключає виникнення конфліктів, які супроводжують процес рангування, або, іншими словами, проявлення неформальних лідерів. Стабілізує динаміку соціально-психологічних процесів у групі, надає кожному учаснику первинного осередку можливість раціонально вплинути на формування рішення на стадії обговорення альтернатив чи їх складових, а також дозволяє всім учасникам виробити власну позицію по кожній альтернативі чи складовій рішень на основі аналізу всієї доступної інформації, яка вільно циркулює по осередку, та співставлення позицій як різних груп в цілому, так і позиції кожного з колег зокрема. Тривалість третього кроку складає тридцять-шістдесят хвилин і залежить від кількості та складності профільних питань. Наступний крок відбувається у складі початкових профільних груп, в яких учасники узагальнюють, обговорюють та узгоджують всю отриману в перехресних групах інформацію та на її основі виробляють проект кінцевого рішення. Особливістю роботи на цьому кроці є кардинальна зміна статусу учасників. Тепер кожен з них є представником власної перехресної групи, що посилює його позицію та нівелює тиск як зі сторони потенційних неформальних лідерів, так і груповий тиск в цілому, позбавляючи необхідності проявляти конформну поведінку. Це дозволяє кожному учаснику активно опонувати навіть визнаним авторитетам, що було б неможливим у групі з класичною динамікою перебігу соціально-психологічних процесів. Тривалість четвертого кроку складає від двадцяти до сорока хвилин і залежить від складності профільних питань. Завершальний крок відбувається у режимі пленарного засідання, де представники профільних груп оголошують узгоджені проекти рішень, які без обговорення ставляться на голосування і приймаються кваліфікованою більшістю у дві третіх або три четвертих, в залежності від статутних вимог до того чи іншого типу рішень. Тривалість п'ятого кроку складає від двадцяти до сорока хвилин та залежить від кількості та обсягу проєктів рішень. Кожен проєкт рішення та саме рішення повинні включати наступну інформацію. Виконання прийнятих рішень відбувається в проміжках між загальними зборами, після переструктурування членів осередку в тимчасові ієрархічні проектні, виконавчі та процесні групи, діяльність яких відбувається на засадах сучасного проектного і процесного менеджменту. Проектні групи працюють над виробленням, аналізом та вдосконаленням різноманітних документів, концепцій, законів тощо за різними напрямками діяльності суспільно-політичної організації. До їх складу зазвичай входять компетентні у тому чи іншому напрямку діяльності її члени, а також необхідні фахівці зі суміжних напрямків діяльності.
Виконавчі групи виконують рішення, які охоплюють широкий спектр заходів в рамках оперативного, тактичного і стратегічного планів, спрямованих на поширення, пропаганду програмних документів суспільно-політичної організації та забезпечують реалізацію інших видів діяльності, що визначені у статуті. Окрім географічних виконавчих груп, в населених пунктах області створюються і виконавчі групи змішаного складу у відповідності до специфіки прийнятих загальними зборами рішень. На відміну від тимчасових виконавчих та проектних груп, до роботи в яких можуть залучатися кандидати в члени організації та її прихильники, процесні групи складаються виключно з членів організації, які змінюються після закінчення часу їх призначення у відповідності до статуту шляхом ротації. Процесні групи забезпечують перебіг наступних процесів. Під час роботи в динамічній мережі слід враховувати наступні застереження. Наступний ряд слайдів присвячений вибору концепції самоуправління суспільно-політичних організацій зі змінною структурою та відповідної методології діяльності. Представлений на цьому слайді підхід обумовлений тим, що суспільно-політична організація з однієї сторони є невід'ємною складовою об'єкта управління соціальної системи, а з другої для реалізації управління змушена вийти з цієї системи, набути суб'єктність на більш високому рівні, стати повноцінним гравцем у надсистемі. У випадку, коли об'єктом управління являється українське суспільство, яке в свою чергу є складовою всього людства, організація має набути суб'єктності на глобальному рівні і, відповідно, стати повноцінним глобальним гравцем. В ідеалі, у картинці майбутнього, сам об'єкт управління, українське суспільство, має стати суб'єктом глобального рівня, набувши цілісну суб'єктність в результаті поєднання суб'єктностей множини суспільно-політичних організацій описаного типу.
З іншої сторони, коли у картинці майбутнього буде відсутнє бачення самої організації або її роль і місце будуть наперед не визначені, то відповідно при настанні майбутнього її там не виявиться, внаслідок чого вона не зможе до кінця реалізувати власну місію. Методологія діяльності. Розглянемо методологію діяльності організації більш детально. Члени організації на загальних зборах у складі впорядкованої самоврядної мережі, що утримує взаємодію учасників у позиціях рівний з рівним, ведуть спостереження за внутрішнім і зовнішнім середовищами та на основі результатів їх аналізу здійснюють стратегічне управління, а саме визначають мету своєї діяльності, власні цінності, місію, стратегії та цілі. На основі цього збори виробляють, узгоджують і затверджують стратегічний, тактичний і оперативний плани, в яких розподіляють весь обсяг необхідної для досягнення поставлених цілей роботи поміж проектними, виконавчими та процесними групами. У проміжках між зборами члени організації реструктуруються у множину відповідних тимчасових ієрархічних груп та під керівництвом відповідальних виконавців виконують визначені планами завдання. В той же час вони здійснюють спостереження за реакцією зовнішнього середовища і змінами у внутрішньому середовищі та після аналізу його результатів під час роботи наступних зборів коригують зміст елементів стратегічного управління. Безперервне повторення описаного циклу і являє собою методологію діяльності суспільно-політичних організацій зі змінною структурою, динамічною мережею. За такої методології діяльності елементи стратегічного управління формуються шляхом накопичення. Форсайт, тематика якого представлена на схемі, розрахований на три-чотири дні колективної роботи великої групи членів організації в динамічній мережі, протягом яких засвоюється і закріплюється нова організаційна культура та формується командний дух і поле довіри між учасниками. Порядок розгортання суспільно-політичної організації зі змінною структурою, динамічною мережею і концепцією самоуправління стратегічним управлінням включає кроки, що представлені на семи наступних слайдах. Задум організації, її мета, цінності, місія і цілі, їх актуальність і затребуваність суспільством у даний історичний момент, привабливість та здатність захоплювати людей у великій мірі визначають успіх майбутнього проєкту суспільно-політичної організації. Разом з тим, основні якості, характеристики та параметри майбутньої організації, а отже, її здатність втілити задум у життя, визначають обрані структура та концепція самоуправління.
При цьому слід розуміти, що коли вироблені ініціаторами визначення елементів стратегічного управління, запрошені пізніше учасники можуть поділяти в цілому з певними застереженнями і в подальшому ініціювати їх обговорення та корекцію, то обраний тип структури і концепції управління жорстко фіксується ініціаторами. Ці питання не дискутуються і не обговорюються. В іншому випадку, внаслідок видозміни структури та концепції управління, організація, як цілісна одиниця, втратить задані ними її основні якості та характеристики і не зможе ефективно здійснювати свою місію. Звісно, така фіксація здійснюється ініціаторами свідомо, на основі розуміння взаємообумовленості організаційної структури та надсистемних властивостей організації, як цілісного соціального організму. За відсутності такого розуміння почне діяти залізний закон олігархізації Міхельса і відбудеться швидка трансформація організації в корпорацію, а потім у жорстку ієрархію з неминучою концентрацією влади і ресурсів у вузькому колі членів формального або неформального керівного ядра чи особисто у лідера. Іншими словами, організація має бути самокерованою по цілях з одночасною жорсткою фіксацією обраної структури та концепції управління, що унеможливить загрозу зовнішнього або внутрішнього управління по структурі для зміни її надсистемних якостей. Необхідною умовою ефективної діяльності сучасної суспільно-політичної організації є наявність її власного сайту, віртуального офісу. Два наступні слайди присвячені стратегії та умовам, які забезпечать чисельне зростання суспільно-політичної організації зі змінною структурою, динамічною мережею. Дякую за увагу!